Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні у нас практика на все тіло. Будуть класичні базові асани, нічого складного, практика підійде на кожен день. Давайте розпочнемо в положенні сидячи на колінах, розправте плечі, витягніться за маківкою, прикрийте очі і зробіть три глибокі цикли дихання, глибокий вдих, обличчя розслаблене, плечі опущені. І з видихом відпускаємо будь-яку напругу з тіла, відпускаємо всі зайві думки. І ще два глибокі вдихи-видихи. Налаштуйтесь на практику. Всі переживання, всі питання залишаємо за килимком. Повернетесь до них після заняття. І ще один глибокий вдих. Повний видих. І розплющуємо очі. Робимо вдих, витягаємось вгору за руками, переплітаємо пальчики, долоні направляємо до стелі. І далі починаємо долонями малювати коло. Опускаємо долоні вправо, скругляємось, передаємо їх в центр і далі знову вгору. Розкритись в грудному, прогніться і далі ще декілька кружочків в своєму темпі, можна трішечки швидше. Включайте в роботу тулуб, спинку і змініть сторону. Малюємо кружочки в іншому напрямку. Дихаємо. Прогнулись вдих і з видихом скруглились. І ще один. І видих. Все відпустили. Знову піднімаємо ручки догори. І з видихом скидаємо всю напругу з рук, з тулуба. Так, зробіть такий рух, потрусіть ручками. І далі виставте руки вперед, розігріваємо зап'ястя, опускаємо кулачки вниз, піднімаємо долоні вгору. Декілька разів, трішечки швидше. Угу. Добре, закінчили. Ще раз киньте будь-яку напругу з рук. І робимо колові оберти ліктями. Розігріваємо ліктьові суглоби в іншу сторону. Добре. І включаємо в роботу плечі. Так само колові оберти. Можна підключати в роботу грудну клітку, спинку, розкриватись і скруглятись. Міняємо напрям.
Добре. Закінчили. Зробіть вдих, потягніться вгору. І з видихом скрутіться в праву сторону. Дивимося за праве плече, робимо тут вдих, видих. І вдих, піднімаємо ручки догори. Змінюємо сторону, видих. Розвертаємось, дивимося за ліве плече, робимо вдих. Видих тут. І ще один вдих. З видихом розвернулись до центру. Переходимо в положення столу, зап'ястя під плечима, таз над колінами. І ми одразу опускаємо таз вниз на п'яти. І з круглою спиною подаємо себе вперед, опускаємо таз, розкриваємось собака головою вгору. Коліна можуть бути на килимку або підняти їх в повітря. Повертаємось баласану. І ще 4 рази в вашому темпі. Скругляємось і прогинаємось. Обережно ми тільки розігріваємось. Рухи мають бути комфортними, приємними. Не перетягніть, не передавіть. Завжди краще не доробити, ніж переробити і потім травмувати себе. І ще один раз. Закінчили. Баласану. Залиштесь тут і потягніться руками вперед, перебирайте пальчиками вперед. Витягніть добре спинку, сідниці потягніть до п'ят, наче розтягуєте спину в різні сторони. Зробіть тут вдих, видих. І з вдихом переходимо в праву сторону, витягаємо лівий бік якомога далі, наскільки тут виходить, поставте вправо руки, зробіть вдих, видих. І перейдіть на іншу сторону. Через центр. Тепер ми витягуємо правий бік. Зробіть вдих, видих. І з вдихом перейдіть знову до центру. Знову позиція столу. Цей раз ліва нога пряма, в ліву сторону. Починаємо пружинити тазом назад і вперед. Ліва нога активна, стопа притиснута до підлоги. Ваш темп, ваша амплітуда.
Добре. Ну, а декілька секунд затриматись внизу, витягніть ніжку. І повертаємось в нейтральне положення і змінюємо ніжку. Права нога в сторону. Починаємо пружинити. Притисніть праву стопу до підлоги, нога активна. Угу. Затримайтесь на декілька секунд внизу. Дотягніть таз трошечки вниз. Права ножка активна. І знову піднімаємось в положення столу. Далі ми будемо робити переходи на початок килимка і назад. Можна посунутися трішечки в кінець килимка. Праву ногу ми закидаємо поверх лівої, коліна разом, стопи якомога ширше. І далі, наскільки виходить, опускаємо таз вниз, руками, маківкою тягнемось вперед. Знову подаємо себе вперед. В цей раз ліва нога йде поверх правої, ручки теж можна переставляти вперед. І потягнулись тазом назад, руками вперед. І ще таких два кроки. Права нога зверху. Потягнули себе назад. І тепер ліва нога зверху. Опустили таз вниз. Добре, тепер крокуємо назад. Ліва ніжка йде назад. Опустили таз. Права ніжка йде назад. Ручки йдуть за вами. Добре. Ліва назад. І права назад. Опустили таз, дотягнули і закінчили. Молодці. Знову позиція столу. Зап'ястя під плечима. Підгортаємо пальчики і переходимо в планку. І з цього положення ми знову опускаємо коліна, але не торкаємось килимка. Знову випрямляємо ноги. Згинаємо коліна, не торкаємось килимка. Випрямляємо ноги. Повторюємо 8 разів. Прес активний. Поперек не падає вниз. Якщо треба, зробіть менше повторень або довший відпочинок. Слідкуйте за тим, щоб спині було комфортно. Ви дихали. І ще один. Два. Затримались верхня планка. Підтягнули живіт, активували м'язи кору, зробили вдих. І з видихом чатуранга, або можна опустити коліна, груди, підборіддя. І далі опуститись на живіт. Декілька секунд відпочиваємо і далі попрацюємо над спинкою.
Добре. Поставте долоні перед собою, допоможіть себе витягнути спочатку, а далі ставимо руки ширше за килимок на пальчики. І 5 разів прогинаємось, піднімаємо грудну клітку вгору, опускаємося вниз, видих. І ще 4. Прогнулись, вдих, видих вниз. І 1. Опустились вниз. Тепер одразу ставимо долоні під плечі і переходимо в звичайну кобру, затримуємось в статиці. Плечі опущені, шия, обличчя розслаблені. Долонями килимок наче тягнете на себе і проштовхуєте груди ще вперед. Вдих. Тут видих. І ще вдих. Обережно з видихом опускаємось і робимо захват за щиколотки. Коліна в сторону сильно не розводимо, а навпаки тягнемо їх одне до одної. Робимо вдих, піднімаємо коліна, грудну клітку вгору і тримаємо в статиці. Глибоко дихаємо. І ще вдих. З видихом все опустили. На декілька секунд розслабились. Ми виконаємо ще одну вправу на спинку. Якщо треба, знову допоможіть собі ручками себе довитягнути. І далі робимо замочок за спинкою. І все піднімаємо вгору грудну клітку, ноги, руки і тримаємо. Вдих. І ще вдих. З видихом все опустили вниз. І подали себе назад з круглою спинкою. Переходимо в баласану. Відновлюємо дихання.
І далі переходимо в собаку. Головою вниз, пальчики широко розставлені, притисніть вказівні та великі пальці до килимка, підгортаємо пальці ніг і штовхаємо таз вгору, відштовхуємось від долонь. І добре витягуємо спинку, розслабте шию, розслабте голову. Якщо вам хочеться, ви можете порухатись, попереступати з ніжки на ніжку, при цьому не втрачаючи витягнення від рук до тазу, все повністю тіло витягається. Затримайтесь в статиці на декілька циклів дихання. І далі ми піднімаємо ліву ніжку до гори, добре витягаємось, ліве стегно закрите. Не розкриваємо ліву ногу, а тримаємо таз в нейтральному положенні. Тут робимо вдих. З видихом крокуємо лівою стопою між долонь і одразу права нога паралель до підлоги, ручки трішки можна поставити далі. І ми прогинаємось, тягнемо праву п'яту якомога вище. Така ластівка з опорою на руки. Ще вдих. І з видихом ми переходимо в напівмісяць. Ліва рука залишається опорною. Ми розкриваємо праве стегно, піднімаємо праву ручку вгору. Все тіло активне, витягається в різні сторони. Активний прес. Ми дивимося в одну нерухому точку. Дихаємо. Робимо вдих. З видихом опускаємо праву руку, знову закриваємо праве стегно. І тепер уважно лівою рукою ми беремось за праву стопу, права нога йде за ліву. Ми починаємо опускатись вниз, таз опускається вниз, нога права пряма йде в ліву сторону, упор на праву руку. Можливо, ліва стопа повністю опуститься вниз, можливо, ви будете стояти на носочку. Нічого страшного, тут баланс, його складно спіймати, якщо ви вже впали. Спробуйте ще раз. Трішки тут тримаємо. Стараємось не падати на опорну руку. Все тіло активне. І ще вдих. І з видихом ми знову повертаємось в нашу ластівку. Права ніжка йде назад, прогинаємось вдих. І з видихом коліно до грудей. Ми починаємо підніматись вгору і беремось за великий палець правої ноги. Наскільки виходить, вирівнюємо ногу, робимо вдих Видих. Тут нога може бути зігнута. Головне, щоб ви витягались вгору за маківкою. І далі ми спробуємо опуститись вниз з прямою ногою. Ліву ручку можна вивести в сторону для рівноваги. Наскільки виходить, опустіться вниз. Затримайтесь тут, можна взятись двома ручками. Тут ще вдих. І далі обережно, дуже обережно. Якщо треба, допоможіть собі руками. Ми опускаємо таз вниз і праву ніжку тягнемо на себе. Можна взятися двома ручками. Праве стегно тягнеться до живота, виростайте вгору за маківкою. І ще тут вдих. З видихом обережно опустіть праву ніжку. І тепер ми повторюємо баланс з захватом двох пальчиків. Обережно балансуючи на сідницях, ми починаємо піднімати ноги вгору. Можна по одній нозі. І наскільки виходить, вирівнюємо їх. Можна тримати тут, де вам зараз комфортно, де виходить. Ми продовжуємо витягатись за маківкою. Спинка пряма, дихання глибоке. Зробіть ще тут вдих. І з видихом перехрестили ніжки. І переходимо в собаку головою вниз. Повторимо все те ж саме на іншу сторону. Якщо треба, опустіться в баласану, трішки відпочиньте. І ще вдих. Видих. Якщо відпочивали, повертаємо собаку головою вниз. І тепер піднімаємо праву ніжку догори, таз закритий. Потягніть п'яту трішечки, вище зробіть вдих. І з видихом крок вперед. Ластівка, опорна ручки, ліва нога піднімається вгору. У нас закрите ліве стегно, не розкриваємо його, як далі будемо робити на півмісяці. А таз в нейтральному положенні, прогинаємось, робимо вдих, видих. І ще вдих. Видих, опор на праву ручку. Тепер ми ліве стегно розкриваємо. Можна потягнути носочок на себе, ліва рука вгору. Розкрились, потягнулися в різні сторони. Дивимося в одну точку і глибоко дихаємо.
І ще вдих. Видих. Знову все закрили, опустили. І переходимо в баланс. Згинаємо ліву ніжку, упор на ліву руку, а правою ручкою захват за ліву стопу. Таз опускається вниз, ліва нога випрямляється наскільки доступно. Тулуб в паралель до підлоги. Дихаємо. І ще вдих. І з видихом знову піднімаємось, потягнулися лівою рукою вгору. І далі коліно до грудей, обережно піднімаємось вгору. Захват за великий пальчик. Наскільки доступно, вирівнюємо ногу, витягаючись за маківкою. Робимо вдих, видих. І далі починаємо опускатись вниз, ручка вправо для балансу. Наскільки виходить, як виходить, просто пробуємо. Можна взяти з двома ручками. І ще тут вдих. І обережно з видихом, можливо, допомагаючи собі руками, опускаємось вниз і притягаємо ліву ніжку вгору до себе, можливо, візьмете з двома ручками. І ще тут вдих. Опустили ніжку, видих. Ми знову повторимо баланс з захватом двох ніжок. Як варіант, ви можете зробити другий варіант цієї асани, або залишитись тут, або розвести ноги в сторону і потримати баланс в цьому положенні. Продовжуємо тягнути ніжки на себе, виростати вгору, сидіти з прямою спинкою. Якщо коліна зігнути, буде легше. І ще вдих. І видих. Згинаємо коліна, перехрещуємо ноги. І ми залишимося в сидячому положенні, опустимось в нахил, витягніться вгору, вдих і з видихом. Опускаємось вниз, розслабляємось.
Потягніться за руками, витягніть через спинку. І піднімаємося в положення сидячи. Ми зробимо ще скрутки і будемо завершувати. Ліва ніжка пряма, права зігнута. І ми розвертаємось в праву сторону. І тримаємо тут, глибоко дихаємо. Розкручуємось і змінюємо сторону. Продовжуємо витягатись вгору за маківкою. Правий носочок натягнутий на себе. Зробіть вдих. З видихом розкручуємось. Тягнемось до двох прямих ніг. Якщо треба, згинаємо коліно. Витягаємо м'язи спини, заспокоїмо дихання. Добре, піднімаємось і переходимо до шавасани. Обережно. Хребець хребцем. Лягаємо на килимок, прикриваємо очі, стопи на ширину килимка, долоні дивляться вгору. Робимо три глибокі вдихи-видихи. З видихом відпускаємо будь-яку напругу. Розслабляємось. Декілька хвилин шавасана.
Поступово виходимо із шавасани, рухаємо пальчиками рук та ніг, робимо будь-який приємний рух тілом. І обережно переходимо на лівий чи правий бік. І далі, не поспішаючи, до положення сидячи зі схрещеними ногами. Знайдіть комфортне положення, можливо, знову порухати плечима, шиєю. І далі ми витягаємось вгору за руками, робимо вдих, видих. Долоні біля грудей. Намасте. Дякую вам за практику. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться на канал. Це дуже допомагає в розвитку каналу. Відео виходять кожного тижня. Ще раз вам дякую і побачимося в наступному відео.